Після того, як ми створили стіни, натискаємо «Зберегти». З'являється кнопка «До оздоблення». Ця функція використовується для додавання матеріалів до всіх стін одночасно. Натискаємо кнопку. Якщо для розрахунків потрібен матеріал стін, обираємо, наприклад, цеглу та вказуємо товщину двісті сорок міліметрів. Далі додаємо утеплення, обираємо мінеральну вату та натискаємо «Зберегти». Для подальших робіт буде використана ґрунтовка. Додаємо ґрунтовку. Якщо необхідно штукатурити стіни, додаємо штукатурку. Усі технологічні процеси доступні для вибору. Продовжуємо. Додаємо стартову шпаклівку. Після цього додаємо фінішну шпаклівку. Обираємо та додаємо всі необхідні шари. Переходимо до фінішного оздоблення. Нехай це будуть шпалери. Доступно різні матеріали для вибору. Переходимо далі, плінтус. Обираємо дерев'яний плінтус. Наступний пункт – багет. Обираємо монтаж на клей та додаємо підсвітку. Натискаємо «Зберегти». Нам знадобилося півтори хвилини, щоб додати матеріали до всіх стін. Тепер ми знаємо вартість матеріалів і робіт по стінах. Далі переходимо до отворів, вікон та дверей.